Середньовічні українські міста мали свою особливу душу і зовсім не були схожі на сучасні мегаполіси. Вони виростали на перехрестях торгових шляхів, біля річок та переправ і поєднували функції оборонних твердин, економічних центрів і осередків культури. Їхня краса полягала у поєднанні простоти й величі, а життя було сповнене руху й гомону. Більшість міст укріплювали стінами, спершу дерев'яними, а згодом кам'яними, з вежами та воротами. Навколо часто викопували рів і насипали земляний вал. Так виглядав Київ часів Ярослава Мудрого, де золоті ворота вражали гостей могутністю та красою. Кам'янець-Подільський, розташований на скелястому півострові над Смотричем, був майже неприступним завдяки природній фортеці та укріпленням. Житлові будинки здебільшого були дерев'яними, невеликими, але храми, монастирі і будівлі багатих купців зводилися з каменю. Центральною точкою кожного міста був храм чи собор. У Києві сяяла Софія Київська, у Львові – кафедральний собор і монастирі, які ставали не лише релігійними, а й культурними центрами. Найбільше життя вирувало на ринку. Тут сходилися всі дороги, тут чулися десятки мов і лунали дзвінкі голоси купців. Продавали зерно, мед, хутро, сіль, полотно, а з далеких країв привозили прянощі, вино, коштовності. Львів завдяки магдебурзькому праву став важливим торговим вузлом, де торгували німці, вірмени, євреї, поляки і українці, створюючи атмосферу багатонаціонального міста. Міста славилися й своїми ремеслами. Київські золотарі створювали прикраси, що цінувалися далеко за межами Русі, а майстри Львова та Кам'янця виробляли зброю, ювелірні вироби, тканини. Гончарство, ковальство, ткацтво були повсякденними заняттями, що ставали мистецтвом. Важливою частиною життя були братства, школи й друкарні. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях вони стали оплотом української культури й духовності. Саме братські школи у Львові та Києві допомогли зберегти мову, традиції і релігійну ідентичність у часи, коли іноземні впливи загрожували їхньому існуванню. Середньовічні українські міста були невеликими, але живими. Вони поєднували торгівлю і ремесла, віру і культуру, оборону і науку. У цих укріплених поселеннях зароджувалася основа сучасних культурних центрів, і, прогулюючись сьогодні вулицями Старого Києва чи Львова, можна відчути подих тієї давнини, що й досі зберігає свою велич і чарівність.